Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро і другий день турніру. Кривава битва, чотирьохзірковий, всі кольори. Так, оборона. Ну, як би сказала моя бабуся, дай здоров'ячка цій людині. Божечко, дай здоров'ячка цій людині. Ото єдиний напад сімнадцять годин назад. Ну і взагалі, забудьте, що я є. Більше можна мене не чіпати. Добре. Ми продовжуємо свої пригоди. Фавн. Фавн швидкий. Добре. Так. Тут у нас і Люськи, і Капріот. Мені не дуже сподобалось, що він собі заповільнення відображає від скляних костюмів. Хочеться чимось вбити Капріота. Так, чекайте. Ми ж цього можемо взяти, щоб знімати сюди або мій ліки, або ось так. Блін, мій ліки, звісно, було б добре. Хм. Чекайте, а там скільки там? Блін, ну там скрізь урон, то понятно. Мій ліки може і не витримати. Погнали. Жовтого немає. Ага, трішки є. Трішки є, і зберемо ми його ось так.
Так, ну тепер нам потрібно зелений збирати, мені так здається. І поки що акулу не використовувати. Так, то було лишнє, але зараз ми зробимо ось так. В кого ми довбанемо? Там капріот зараз буде ще раз. М-м- Ще раз ультувати. Це хріново. Я її нічим знести не можу. Ну, давайте, можливо, перетерпимо. А як ми перетерпимо? Це ж мені не вистачить. Блін, тут зелені збираю, фіолетові згубляться. Давайте ось так. Жовтий розвалив, але, по-моєму, нічого страшного. Ну, звісно, а по контрі вдарити не можна було. Фігня, фігня. Тобі це ще згадаю. Так, ось таким чином я зараз підтягну жовті. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло, щось в мене тут не клеїться. Мені щоб в мультика вдарити. Так. Як фанера над Парижем наш кедман відлетів. Божечка, як вони слабенько б'ють. Ну, будемо на камінчик розраховувати. Тільки де ж його взяти? Угу. А без акули ми ніхто і звати нас ніяк.
Це зараз буде боляче, да? Ну не заряджайте того. Та ні, це фіаско. Нічого я тут не зроблю. Ну, шістдесят дев'ять мене зараз Люська добиває. Не можемо її нічим вбити. І того довбня не добив. Ну що ж. Що є, то є. Люськи тут не катять, коротше. Знов капріот. Так, ну тут хоча б можуть двоє розбитися, і то він пробиватор. Сонька. Трішки задовго ми в минулому поєдинку чи збиралися, чи, чи в нас не вистачило урону. Так.
Чекайте. А, все, згадав. Так. Давайте, ну, комбо таке зробимо. Тут більш подфартило. Тут її здуло. Тут контра. Вона зараз по фіолетових, може вона вб'ється, хоча навряд чи. Але все одно хочу. І це вони в мене в атаку вкачані. І взагалі бити не хочуть. Ну, блін, ну сто вісімдесят, в принципі. В принципі, що я хотів? Навіть напружуватись не прийшлося. Люську і так вбило. До побачення. Так, а тут можуть всі вбитися, да? Знімає. Де ти? Ось така. Добре, навіщо нам Люськи? От для чого? Не знаю, щось, чого я до них вчепився. От Кедман і мій ліки, мені здається, більше якось допоможуть. Хоча навряд чи вони щось познімають. Так, а тут трішечки можна, можна назбирати, да, щось? Правда, поки не знаю, що вийде. М-м. Коза.
Так, ну контра. Погано, що я не прикритий ніфіга. Хотілося б трішечки та прикритися. А пішло воно все. Щось пробив, да, трохи там? Це тут п'ятірка жовта. Яка мені в даному випадку нафіг не треба. Так. Ну, я краще кедманом по контрі вдарю. Чи то я вже перегнув? Я думав, що я його доб'ю. Не добив. Угу. На кінець. Зарядилася пані. Так, ну зняти він це не міг, значить, в мене закінчилась контра, да? То, що акулу він міг зняти, то понятно, а то, що... Бляха, знов там міль. Господі. Я через ту міль не зарядив акулу. Божечко, божечко, чого я так сьогодні туплю? Він же ж знімає контру, це ж не мультяшна. Це ж звичайний капріот. Ну, давайте ще, може, щось прикриємось. Так, тут а без акули, напевно, робити нема що. Але зараз акулу знімуть. <laughs> Ну, тупо, тупо, короче, жахливе поле. Я не знаю, що там, блядь, крутанути. Один кедман. М, так. Ну, ми по-любому вже тут залили. Спим, блін. І до сраки та оборона, що вона відстояла в А. Блін, я не знаю, чесно, чим тут грати. Мене щось це... Цей турнір підхарює. Да мене цей турнір підхарює. Та стій, на, блін. Сюда. Що тут ще є? На. Мгм. Нафіга тобі той отряд? На тобі цей. Погнали. Ех. Нема. Далі шукай. Є. Не вистачило. Зараз вистачить. Так, Люська, йди сюди. У нас все одно камінця нема. Цьому вже хреново. Не вспівши нічого зробити, вже хреново.
У них одні плюхи, блядь, подивіться які. От вам і Шерхай ультанув. Ну кого вбити? Звісно, заряженого. Ну, і що далі? Хм. Не знаю. Не знаю я, що далі. Все, Люська б'є, під акулою б'є. Простим ударом, да? І мені гайки. Я що казав? Так. Добре. А що це ви мені тут дали? М. Пу-пу-пу. Гарм'як в мене є. Так, добре. М. На ще одна поразка. <laughs> Давайте так, щоб не сьогодні викупатися. З- Проти, проти зелених є, проти це. А, ну да. Акула ж надо. І хто іще? А біс його знає. Хто іще надо? Чекайте, хто там? Ага. Це нам атаку будуть різати. Нам треба від атаки почиститися. Тоді беремо клика. Не будемо, короче. Ну, ви ж поняли. Ви ж поняли, що нічого не поняли, да, що? Манав я ці каруселі.
М. От сюди треба підняти, да? Да. Я дивлюсь, щоб не, не напортачить, бо я вже. Бо я вже не думаю. Ну, походу, походу там було видно, що, що воно має перелітати. Так. Акулу врубаємо, червоний шукаємо. Ніфіга, да? Давай тута. Тута ніфіга. Чекайте, червоний має під'їхати, зараз скажу. М, так, ну, ну да. Тоді, коли Люська заряджається, все вірно. Як би я не походив, я заряджаю Люську. Ну, з цієї сторони. Так, ну мені треба, щоб вона ультанула. Блін, дивіться, не... А. На ще ти. Ще ти ультани. Ти вже теж в сраку вже щось подзадовбуєш тут своїм зрізом. Люсінда, ти довго думаєш жити? Мені здається, що вона. Вона ще й ультануть хоче. Ні, не вийшло нічого в неї. Бля, атаку протискав, не протислась. Коротше, всратий турнір. Е, другий день, три поразки. Но не в ноль. Помітьте. Так що живем. Це сміх і гріх, коротше. Ось так одне, один напад давати за добу. Засуджую. Навіть, навіть, що я виграв тут, але все одно я засуджую. Так не має бути, так неправильно. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.